Під'їжджаю до свого домика, а тут вже є изменения даже. Поставили мені ворота, але поки що без жестянки. Уже ця вся штука, історія катається. Заїжджає, під'їжджає, но поки що жестю не обшили цю. Так, це від забудовника, ворота від забудовника. А ось це, за оцю штучку мені доведеться заплатити триста п'ятдесят доларів. триста п'ятдесят чи триста, я точно не пам'ятаю. Ну, вже і приварив чувачок, оце, з яким ми домовлялися. І з'явилася така от штука, направляюча, чи як вона правильно називається, по якої воно це все движется. Ще з'явилася у мене калитка. Чи калитка, чи, чи ворота. От така от штука. <laughs> Поки що теж з диркою. Ще поки що не обшили цю всю історію. Але коли це вже все закриється, я вже буду спокійним, що в мене тут ніякі, ніякі люди не будуть ходити, бо дуже часто тут лазять, коротше, якісь люди. Е, може щось ще украсти. Тут через окно заліз, да і винось, що хочеш. От. Так що трошки движется. Ще також я зап- ну, замовив людей, які е, допоможуть мені оце убрати. Коротше, закопають пару колець, зроблять переливчик. Е, От ливневочки вся вода буде стікати в будущу яму. Так же само і тут у мене така ж сама історія. Тут у мене постійно басейн, води повно. І тут е, теж хлопці сказали, закопаємо три кольця, зробимо водовідведення із цих, з цих також стоків, з цього і з того. Ось ще в мене яка історія. Там, коротше, дирка. І вся вода від сусіда, отого, оцього будинку, перетікає сюди до мене, так що в мене тут сама нижня точка. І ось стільки води тут. І це все перетікає до мене. Так що, хто не знає, чим дирку можна заткнути, поки що временно. Е, Берете просту глину, яка у мене на, на, <laughs> на участку дуже багато. Просто затикаєте ту дирку, і все, вода сюди не поступає. От, отак. Боремося, як можемо.